Роман Слинько, головний тренер футбольного клубу «Шевченків край». Роман Вікторович, такий сьогодні хокейний рахунок. 5-7 програли хлопцям з ЛНЗ. Будь ласка, ваш коментар по грі сьогодні.
Добрий день. Ну, рахунок ближче, ми ж футбол граємо, до футзального. Футзал, можна так сказати, грали в другому таймі особливо. А так, хлопці вийшли, ті, що грають в прем'єр-лізі Ю-19, грають там на хорошому рівні, зараз десь там в лідерах ідуть. В першому таймі нас дуже здивували, <laughs> показали наші слабкі місця. Другий тайм ми, звичайно, зрозуміли, що нам робити, внесли корективи і зрівняли рахунок, могли вийти вперед, могли перемогти, але ж все-таки дала знаки наша сьогодні коротка лавка запасних, а у них виходили тільки бонусом свіжі, свіжі гравці, і тому кінцівку програли.
Десь, можливо, якась була недооцінка суперника, так як в попередніх матчах ЛНЗ грали там більш молодими хлопцями, там з Ю-17, такі, а сьогодні більше Ю-19, і, можливо, в цьому причина невдалого рахунку.
Так, звичайно, ми налаштовувалися, звичайно, що вони вийдуть, ким попало, програють, виграють, три очка, це так в чемпіонаті не робиться. Повинна команда серйозно відноситись до чемпіонату, тому що це чемпіонат області, це найвищий рівень обласний. А вони заявилися, аби заявитися, що-нібудь. От вони сьогодні вийшли проти нас основним складом оцим, взяли три очка, а потім програють Златокраю. Ну, це, я вважаю, дуже несерйозно і тому, звичайно, недооцінка була. Ну, це не компенсує нашу, скажімо так, недопрацювання наше.
Ну, скажімо, перший тайм програли в чисту 0-3, але в другому команда показала чудовий футбол, боролися за кожен м'яч, боротьба була на полі, але десь помилки захисників, це, так скажемо, привози вплинули на результат.
Да, то я ж кажу, перший тайм вийшли, ми грали наче проти дітей. А потім коректива була одна, просто додати жорсткості, щоб жорсткіше грати, тому що це вже не хлопчики проти нас грали, проти нас грали люди серйозні, які мріють стати футболістами і мають хороший рівень. Тому коректива була зіграти пожорсткіше. І тому зразу все пішло, зрівняли рахунок, а то, що привози, ну так це ж аматорський футбол, тут завжди є привози. Хоча, якщо проаналізувати, таких привозів навіть на чемпіонат району дуже мало, які в нас були сьогодні. Тому програли. Ну, десь закономірно, десь дуже обідно.
Роман Вікторович, дякуємо за інтерв'ю. Вам всього найкращого, перемог, вам як тренеру особисто успіху. Дякую.
І вам також.